Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. За рік після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в кулуарах ВРУ поменшало кремлівської агентури, адже зі страху вони почали складати мандати чи втікати з країни. Проте, на жаль, не усі обрали такий шлях, і десятки проросійських чиновників досі продовжують провадити свої порядки в українському політикумі. Серед них чільне місце посідають колишні ОПЗЖ. Зокрема, нардеп від платформи «За життя та мир» Григорій Мамка уніс до парламенту законопроєкт про збереження почесного звання Героя України за проросійським політиком, колишнім лідером ОПЗЖ Юрієм Бойком. Про це у Фейсбук повідомив активіст лейтенант ЗСУ Гайдай, посилаючись на картку законопроєкта на офіційному порталі Верховної Ради. У разі прийняття цього законопроєкту Бойко і надалі лишиться Героєм України, тому що додаткових підстав, окрім як учинення особливо тяжкого злочину, Григорій Мамка не зазначив у запропонованому законопроєкті. При тому, що у внесеному законопроєкті від прем'єр-міністра зазначених підстав більше, зокрема, держнагорода позбавляється у разі застосування до особи санкцій. Мамка, до речі, має теж державну нагороду, заслужений юрист України. Пропоную позбавити його цього звання одразу після геройства Бойка. Активіст також звернувся до голови Верховної Ради Стефанчука, закликавши його скласти позачергову сесію парламенту, по якій нарешті ухвалити рішення про позбавлення депутатських мандатів агентів Кремля, обраних від ОПЗЖ. Зазначимо, що ще на початку грудня Зеленський звернувся до очільника уряду Шмигаля з проханням проаналізувати наявність обґрунтованих підстав для застосування персональних заходів щодо Бойка. Проте тоді в уряді чомусь не виявили достатньо підстав для застосування санкцій проти Юрія Бойка. Проте фактично їх є чимало. Юрій Бойко – батько першої нахабної корупційної схеми, яка украла з бюджету 400 мільйонів гривень. У 2011 році стало відомо, що регіонал, тоді міністр енергетики, купив дві бурові вишки у дружній компанії. Після окупації Криму вони опинились у власності РФ. У нинішній війні активно виконували активну роль тренувальної бази для росморпіхів та радіолокаційної розвідки. Злі язики усередині СН кажуть, що коли ЗСУ таки підсмажили ці вишки, Юрій Бойко був у гніві, бо у нього з росіянами дули свої домовленості, що використали поцупленого майна, але вишки палають донині, а влучний удар позбавив рашистів контролю над Чорним морем у районі одеських портів. Бойко також критикував антикорупційні реформи, розпочаті після Революції Гідності. Шкода одне, що політволя так і не дозволила СБУ, НАБУ та ДБР прийти з обшуками додому до людини, яка стала символом зловживання та просування з прямих інтересів Путіна. У 18-му Бойко критикував запровадження воєнного стану, зокрема й обмеження на в'їзд до України чоловікам з російським паспортом віком від 16 до 66 років. Заради цього постійно вмикалася маніпуляція про заробітчан в Росії. У нас приблизно 2 мільйони громадян працює в Росії, тому що сьогоднішній режим не зміг забезпечити їх робочими місцями, і вони мусять їхати в Росію і заробляти там на життя сім'ям, які залишились тут.
І не дай Боже, російська сторона піде на таку ж саму процедуру, як вони будуть там заробляти, говорив старий регіонал у кулуарах. Бойко у 19-му демонстративно кілька разів їздив до Москви з Медведчуком. Там колаборанти щиро обіймалися з тодішнім прем'єр-міністром Медведєвим, а ще грали на улюбленій темі дешевого розгазу. Бойко єдиний кандидат у президенти України, який публічно відвідав Росію в ході передвиборчої кампанії і зустрівся з керівництвом РФ. Як пояснив у медіа Сергій Льовочкін, друг і соратник регіоналу, розрахунок був простий – донести до виборців Півдня і Сходу, що це єдиний кандидат, який у разі обрання президентом зможе в короткий термін забезпечити мир, наведення порядку і відновити економіку. З 26 лютого в розпал боїв у Бучі та Гостомелі Юрій Бойко вийшов у ефір до пропагандиста Соловйова, де вони разом посміялися над війною. Тож підстав для усунення Бойка від владних кіл більш ніж достатньо. Зараз як ніколи важливо очистити країну від росу впливу, який власне уособлюють такі нардепи, як Бойко. Така діяльність уже давно не мала лишатися поза увагою влади і правоохоронців. Бойка необхідно негайно позбавити депутатських привілеїв і, очевидно, мови про збереження статусу Героя України не може бути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.